Відтепер офіційно легендарні американські винищувачі F shisteenth, на які так давно чекали повітряні сили Зе Ес У, вже в країні та готові до повітряних битв. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Про переваги та недоліки F shisteenth на варті українського неба докладніше далі. Винищувачі F shisteenth здатні вплинути на динаміку бойових дій та укріпити військовий потенціал Зе Ес У. Вони перехоплюватимуть ворожі ракети та безпілотники, знищуватимуть системи Пе Пе О і завдаватимуть ракетних ударів по рашистських базах. Проте переломити хід війни вже не зможуть, як підкреслює Орест Сохар, шеф-редактор українського видання Обоз крапка ю а у своєму телеграм-каналі «Орестократія». Наразі F shisteenth мають радше політичне та психологічне значення, ніж військове. На жаль, західні партнери настільки затягнули з передачею цього типу літаків Україні, що потреби на полі бою змінилися, а Зе Ес У втратили очікуваний козир – можливе панування у небі. Головною проблемою є нечисленність бортів F shisteenth та брак пілотів. Обіцяних вісімдесят бортів F shisteenth наші союзники найближчими роками передати не зможуть. Україна розраховувала отримати шість літаків F shisteenth до кінця літа і загалом до двадцяти літаків до кінця року. Також нетривіальним завданням буде захищати F shisteenth на землі. Знищення американських літаків стане головною метою ворога, тож коштовні винищувачі доведеться ховати в ангарах, використовувати обманки та маскування, а пілотам бути готовими до постійної передислокації. В Україні недостатньо злітно-посадкових смуг, а ті, що є, на жаль, вразливі для російських атак. До того ж, останнім часом окупанти відчутно посилили системи Пе Пе О, які є великою загрозою для F shisteenth. Саме тому виконання головного їхнього завдання, а саме забезпечення прикриття наших військ з повітря, залишається під питанням. F shisteenth доведеться воювати проти кількох сотень бойових винищувачів ер еф та їхніх складних радарів дальньої дії. Наприклад, російський Су тридцять п'ять може відстежувати та збивати до восьми цілей одночасно на великій відстані. Втім, не все настільки кепсько, нагадує експерт. Радари F shisteenth дозволяють визначати ворожі цілі на більшій відстані, ніж Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім та Су двадцять чотири. Тобто виконання завдань стає безпечнішим. Пілотам не потрібно близько підходити до ворожих літаків для їх ураження. Також F shisteenth розширять можливості українських ве пе ес із захисту українського неба, збільшать дальність ударів по стратегічних об'єктах у російському прикордонні, по скупченнях військ та складах Бе Ка. У свою чергу США забезпечать винищувачі ракетами власного виробництва та іншим сучасним озброєнням, зокрема далекобійним. Усе це надасть Зе Ес У безцінну психологічну перевагу над ворогом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.